Доброго дня, вітаю, хто спостерігає. Миколаїв, двадцять третє квітня, двадцять четвертий рік. Заїхали ми на свій ячмінь на мільйон. Як завжди, ми придумуємо назву якогось поля. Так воно у нас є. Хто перше завітав, відразу попереджаю, що на мільйон хотілося в грошах отримати, але це нереально при сьогоднішній ситуації. Тут у нас посіяно, сіялося два мільйони на гектар, так як у нас пройшло випирання взимку, не вимерзання, тому що морозів такого не було, просто пішов дощ, піднялася кірка і виперло ячмінь. Тут у нас, ми думали, що робити, остався мільйон. Так ми рахували, є відео в списках відтворення ячмінь, заходите, спостерігайте, там все про ячмінь за два роки, за другий рік, так сказати. Що ми маємо? Ну, я вам скажу, де ось бачимо кущики, які у нас тут зайці, видно, зламали. Кущення. Кущення маємо продуктивних стебел, рахуємо продуктивні. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість продуктивних і один, два, три, чотири маленьких тоненьких, яких він по-любому відкине. Ось знову кущення. Ось знову кущення. Ви вже самі можете порахувати. Кущення офігенне. Ну, ось такий його стан. Вже висота його двадцять п'ять сантиметрів. Ну, це з краю. Це я з краю зайшов, де красивий. Але кущення ми отримали. Ось у нас такі бур'янці. Тут ростуть вже соняшники такі вже по другому листочку почали викидати. Не обробляли ми ще гербіцидами тут все. Все щось ми чекали. Ми чекали, тому що був стрес. Нагадаю, вносили ми тут румом вісімдесят кілограмів. Під дощик попали, якраз тільки внесли, ротаційкою зробили і ось те, що я казав. Бачите, як там. Там з краю гарно, там з краю, бо там попід посадочку, там воно гарне. Тут у нас ось такий стан. Бо зразу так красиво показав, щоб... А так стан ось такий. Що є, то є. Я вам скажу, ну, вносили ми потім тут сівалкою ще сто кілограм, але його не видно. Його не видно, тому що ми внесли. І пішла посуха. Дуже жарило, всі пам'ятають це. Тож воно, земля підсохла і такої дії було, був ячмінь в стресі. Ми нічого йому не робили.
Ну, слабенький він. Слабенький він, бідненький. Добриво піде, зараз піде після дощика, пройшли у нас гарні дощики. Добриво піде працювати. Десь через дні чотири ми приїдемо. Тут уже буде він зеленіший. Буде він зеленіший, але толку з нього, ну, рідкий він. Рідкий він, да, якби він там як з краю, можливо, він там, ну, краєвий ефект. Краєвий ефект є краєвий ефект. Чому він відбувається, самі все знаєте. Тут ми ось маємо, ну, теж висота двадцять сантиметрів, двадцять п'ять. Вже у нас йде один, два, три, четвертий листок виходить. Ну, скоро вже і прапорцевий вийде. Кущення маємо теж три, чотири. Тут слабше кущення, три, де один, де два. Тут слабше кущення у нас вийшло. Був він у великому стресі. Ну, все, все тому, що краще б ми внесли рум як рум. Ну, не признаю я того рума. І від рума розкидання по поверхні, все воно, вибачайте, до сраки. Особливо у нас на півдні. Під дощ воно, не під дощ. Коли ти дав на глибину під корінь, он там у нас фермер один, умна людина, він уже ін'єктор купив і він касу носить ін'єктором під корінь. Ось ото саме вірне рішення, саме правильне. То дійсно розумні люди. Ну, у них є кошти, вони, вони самі собі хазяїва. Що хочуть, те і роблять. Ну, це такий участочок про густину посіва. Вон, бачите, оця полосочка, це, це перекриття вийшло, коли ми закінчували сіяти клинок. І ось виходить, що тут лишилося, ну, воно так краще виглядає, отут якраз лишилося десь два мільйони, тому що мільйон, мільйон виперло два мільйони. І то ми бачимо, там зеленіше, тут світліше. Ось так теж ви. Тобто, ну, поживних речовин рослинам краще вони виглядають, але по врожайності воно вийде одне на одне, то хто хоче, ну, я борюсь за красоту, а не за врожай. <laughs> Хай буде так. Мені подобається, коли воно зелене, красиве. Але в цьому році у нас чересчур, ну, ми ніяких надій на цей ячмінь і не покладали. Як я вже казав, у нас була ситуація, тяжко нести, жалко кинуть. Жалко кинуть, тому що, ну, воно виросло. Ми розуміли, що з мільйона ми тут нічого, прибутку ми ніякого не отримаємо. Ну, то такі, не, не гонимося ми за прибутками, ми, воно лишилося, воно хотіло жити, ми його лишили, ми йому дали шанс. До речі, ось вам приклад.
Пшеничка, кас, внесений ін'єктором. Ну, да. Хазяйва. Нічого не скажеш. Все, що ще розповідати, нема тут нічого гарного, нічого хорошого. Прийде збирання, дай Бог повернемо затрати. Треба було його дискувати. І все було б гарно, і не було б зараз, як сказати, причини чи поводу для обсирання, що який ячмінь хреновий. Ми знали, що він буде такий хреновий. О, ну, всі грошей не заробиш, як кажуть. Всі грошей не заробиш. Ага, я ще вспомнив, чому у нас такий край добрий. Тому що ми тут два рази пройшли з сівалкою, коли вносили добрива. Виходить, тут ми вносили не по сто кілограм. Останній раз не пам'ятаю, по чому ми вносили. Здається, по сто вносили сівалкою. Сівалкою одинарною ми три і шість вносили. А тут ми пройшли два рази. Тому що строго на ширину сівалки, а далі. Ну, тому що ми вносили, це не в обіду, як сказати, але в останній час ми польські вносили, мені подобалося, як вони працювали. Тому що, ну, трошки наших українських все ж воно шкандибає, видно, з діючою речовиною. Треба, да, якби внести сто п'ятдесят двісті, то було б діло. А так, польських ми вносили пулан сто кілограмів, і дуже, дуже чудова дія. Прямо чудова. Все, дякую за увагу. Все буде добре і в нас, і в Україні. Головне не гроші. Головне, щоб було чисте небо і перемога. Щоб нас уже залишили всі наші вороги в спокої і дали нам спокійного життя, як ми раніше жили. Слава Україні! Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.